Так, орієнтовно після посадки картоплі і кукурузи пройшло 2 тижні. І отак виглядає зараз город. Так, тут капусточка росте. От. Але ж основна біда в тому, що ось скільки бур'янів. І що їм робити? Взяв, коротше, борону. І зараз попробую повитягувати оцю ниточку. Воно. Може, ще встигну врятувати. Спині буде легше, якщо вийде. Так. Ось, пригнав дракона китайського. Будемо зараз пробувати. Борони. Що я скажу? Офігенне рішення боронувати по тій картошці, яка вже зійшла і вкорінилась. Але у мене зараз ще трошки я ранувато виїхав, багатенько виковирюється, але це не проблема її назад закопати. Коротше, саму картошку, яка вилізла, не ламає і нічого. А оця ось нитка, ось скільки її мелочі. Оце все. Ось воно. Все воно повиривалося.
Все воно бороною витягнулося, все дуже класно. Оце як було, оце як стало. Хто не знав про цей спосіб, рекомендую. Я знав, але забув. А це, блін, попробував. Щось помню, що должно бути класно. Попробував, офігенно. Так що це спасіння для спини, того що це все пересапати, ну це просто муки. А так забирає процентів 90 точно бур'яна ось нитки. Поки вона ще ниточка, її дуже легко забрати. Воно все таким сплошним ковром. Сапой це було би нереально, я б картошку не знайшов. А так сонечко пече, вона зараз пов'яне і все буде класно. Потім рядочки лучше повилазять. Можна буде міждурядочку зробити і буде офігенно. Рядки ось там де-не-де белоросу видно. А там, коротше, зараз зрив, воно все темне стало, погано видно картошку. Ну нічого, я думаю, через тиждень можна міждурядку спокійно. А може й борону ще раз, не знаю. Так що рекомендую. Офігенна тема. Бороночка — це то, що треба. Даже не знаю, чим би краще можна було це зробити. Розчесав і все офігенно. Воно навіть деяку крупну траву витягує і ламає. 6 годин і плантація готова. По солярки подивимося. Але класно. Я дуже задоволений. Можна це все хімією прибрати, але краще механічно. Здоровіші будемо. І так, закінчив боронування. Ось так виглядає результат. Картопля закінчується. Тут десь має бути кукурудза. Сподіваюся, що я її не поламав, не видер. Борона десь на 2-3 см залазила. Кукуруза должна бути глибше, так що вже буде легше.
Не доведеться так часто сапати і так багато. Це лайфхак з бороною класний. Якщо відео було для вас цікаве, ставте лайки. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До побачення.